Перший підозрюваний вже в суді справа Міндіча набирає обертів. Стали відомі імена ще двох міністрів-учасників корупційної схеми. Про кого йдеться подробиці на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Розпочався суд у так званій справі Тимура Міндіча. Для обрання запобіжного заходу привезли одного з учасників корупційної схеми Ігоря Миронюка. Це колишній радник екс-міністра енергетики Германа Галущенка. За версією слідства Миронюк та співучасник махінації Дмитро Басов на прізвисько Тенор керували тіньовим процесом, контролювали всі закупівлі, кадрові рішення та розрахунки енергоатому. Зазначається, що Ігор Миронюк став радником Галущенка після 2023 року. Тоді він нібито і почав зводити власну вертикаль впливу. Ба Більше стало відомо ім'я ще одного міністра, який був залучений до корупційної схеми. За даними спеціалізованої антикорупційної прокуратури, йдеться про колишнього міністра оборони Рустема Ум'єрова. Упродовж 25-го року встановлено факти злочинної діяльності міндіча у сфері енергетики шляхом здійснення впливу на міністра енергетики Галущенка та в сфері оборони шляхом здійснення ним впливу на міністра оборони Умєрова. При цьому сам Умєров, як і міндіч, наразі не в Україні. Чинний секретар Ради нацбезпеки повідомив про початок робочої поїздки в Туреччину та Близький Схід. Щойно прибув у Стамбул. Цими днями працюватиму в Туреччині та на близькому сході для того, щоб розблокувати процес обмінів. Була домовленість і треба. Її реалізувати завдання президента України чітке: українці мають повертатись додому з полону. Нагадаю, що раніше в набу уточнили, в корупційній схемі замішані чотири міністри Кабміну. Причому як чинних, так і колишніх. Окрім Ум'єрова, спливло ім'я ще одного: це Олексій Чернишов, колишній міністр національної єдності. У справі Міндіча він фігурує під прізвиськом Че Гевара. Він теж нібито отримував гроші внаслідок махінацій. Загалом зафіксовано передачу понад мільйона доларів та майже 100 тисяч євро готівкою. Останню суму 500 тисяч доларів було передано вже дружині Чегевари після того, як він сам став підозрюваним набу і сап у корупційних злочинах. Нагадаю, що окрім чинних та колишніх міністрів, у справі фігурує Сергій Пушкар. Він донедавна працював в енергоатомі, а наразі увійшов до складу національної комісії з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Як повідомив колишній керівник Укренерго Володимир Кудрицький, Галущенко намагався завести в Укренерго Пушкаря, той, нібито, пов'язаний із колишнім депутатом України, а нині російським сенатором Андрієм Деркачем. Зауважу, що Пушкар також, нібито, втік з України. Як у такій ситуації покарати всіх винних, якщо вони за кордоном? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях. І до інших новин залізничні перевезення в Україні вже на 15 20 дорожчі, ніж у Європі. А Укрзалізниця хоче підняти тарифи ще на 37%. Президент Укрметалургпром Олександр Каленков називає це тупиковою дорогою. За його словами, прибутки вантажного сегмента йдуть на покриття збитків пасажирського. Щороку це мінус до 30 мільярдів гривень, але нове підвищення вдарить по промисловості. Виробництво скоротиться, а бізнес втратить конкурентність. Тому він закликає уряд втрутитися у ситуацію а бізнес пропонує компенсувати пасажирські перевезення з бюджету як у Євросоюзі. Це соціальний проект, і тягар має нести держава, а не промисловість. Проводять масштабну операцію з викриття корупції у сферах енергетики. Йдеться про розслідування, яке тривало 15 місяців. Зібрало близько тисячі годин аудіозаписів і заодокументовану діяльність високорівневої злочинної організації, яка впливала на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема енергоатом. Це офіційна заява бюро. З самого ранку ваш колега нардеп Железняк, повідомляв про те, що обшуки проводяться як в енергоатомі, так і у. Германа Галущенка так само відомо було про те, що обшукують і співзасновника студії квартал 95 Тимура Тімура Міндича. До вас звертаються за коментарями з приводу того, що ж ви думаєте про ці обшуки. Ваш колега Желізняк зараз говорить про те, що ініціює відставку Галущенка та Гринчук. Через справу, яку проводить набу. Ну, а ви, власне, написали пост, де говорите про те, що саме час до Верховної Ради викликати члена наглядової ради енергоатому, саме Мілованова. Прокоментуйте, будь ласка, ну і хочу почути ваші думки станом на цей момент. Що думаєте про сьогоднішні обшуки? Дивіться, в будь-якому випадку, це такий... Е... Дуже неприємний удар взагалі по енергетичному сектору країни. То ви ж розумієте, що так чи інакше, воно. Я не знаю, що там ну дійсно, до хай слідчі працюють, на них дійсно не треба тиснути. До речі, я завжди в Верховній Раді виступав і не підтримував ці. Бажання маніакальні викликати слідчих там на Килим на Києвим, що Чарєнка, там, і цей, і цей і є Железняк. Той же. Я їм завжди казав, це незалежні органи. Ви ж самі так проголосували, тому вони мають працювати. Їх незалежність саме в тому і полягає, що на них не можна категорично здійснювати тиск в першу чергу політикам, тобто тим же самими депутатами, офісу і так далі. Єдине, я завжди закликав, щоби. Органи правоохороні антикорупційні були рівний підхід до всіх, розумієте? Бо я вам чесно скажу: що якщо є ознаки такі факти корупції в одній державній компанії, то я вам гарантовано кажу, що такі ж факти будуть і в другій, і в третій, і в четвертій, і в п'ятій державній компанії Тому якщо там хтось зараз радіє ось тих там ну, хлопчаків таких. Лібералі, ви розумієте, що ось ми врізали по тому. Ох, ми це ж така ну ви, ви бачите, набу САП з одного боку, що така боротьба. І вони зараз потирають руки, що вони по комусь врізали, так воно свідчить про те, що ну, в країні є корупція, і, на жаль, в енергетиці. Я вас запевняю, що якщо будуть доведені ці факти, якщо дійсно вони такі, ну це неприємно, але воно буде торкатися практично всього сектору. І воно по суті ну, дуже серйозний урон нанесе взагалі енергетичній ну, статусу енергетики в економіці країни і в житті країни. І так далі. Бо ключове ж питання буде далі таке. А що ж ви нам за ринкові ціни такі? Останні 5-6 років пропонували. А що це у вас за такий ринок? Да? Що це якщо фотки такі чудові? У нас люди люблять фотки. Вони ж кажуть, о, так ми платили, а ці такі фотки, а от наші гроші. Ваші гроші в тому числі і в укриттях. Побудованих, непобудованих, і в дурних кредитах з відсотками, і в преміях шалених і всіх, Кудрицького, Коболєва, цього Чернишова, Вітренка. Там розумієте, тобто зараз, по суті, по суті підтверджуються всі основні висновки. Тимчасової слідчої комісії, яку я очолюю очолював до останнього моменту рік, що у нас немає ринку, немає ринкової ціни, непрозоре ціноутворення, необґрунтовані економічно необґрунтовані ціни на електроенергію, на газ та і на тепло, так само воду там, розумієте. І це все наслідки будуть дуже далекі до ну, такі масштабні. Будуть, мабуть, політичні, якщо там буде да видно ну, ще раз, якщо там дійсно ґрунтується на якихось доказах ці всі звинувачення, НАБУ, і будуть дуже серйозні політичні наслідки. Бо Мілованов то Мілованов це я так більше. Ну, з сарказмом пишу, заспокоюючи оцих е, лібералів, наших советників. Ну Ярослава там інших там його друзів з Голоса. Вони ж всі такі лібералістичні. Вони ж розповідали, що у нас ринок. Да? Ми завжди коли казали, що у нас там ціна надута. Вони казали: ні, ви старі демагоги. У нас ринкова, у нас правильна ціна. Ну це ж їх риторика. Ми ми казали, що реформа корпоративного управління це пшик, це нічого. І всі їх наглядові, вибачте, ну наглядові, якщо не ображаєтеся ради, це пшик. А вони ж казали: ні, це корпоративна реформа поту. От я їм і пишу, ну давайте викликайте свого Мілованова. Це ж ваш друг, партнер фіали. А фіала це ваш друг, там і Кудрицький, і Герус, у вас там хрен розбереться, хто там що, але ви всі заробляєте зараз на енергетиці, на кризовій ситуації в енергетиці. А за це все платить споживач, український бюджет, і кредитори і так далі. І тому подібне. Тому е, да, безумовно, Мілована в ну, відповідати за це. Але хто він такий? Ви ж розумієте, що, що таке ці наглядові ради, який їх статус, причому вони показали себе, що наші там і, такі нулі, що іноземці такі ж самі, розумієте? І це все свідчення основно підтверджує основні висновки тимчасової слідчої комісії. Ключові. Ми ж не кудрицьким там розумієте? Кудрицький це 25-й пріоритет. Там, в мене там це один з ключовий висновок це. Неефективність державного управління енергетичними державними об'єктами, активами, в тому числі енергетами, Укренерго, Нафтогазом, Центр енергії, іншим неефективність, друге, неефективність державного регулювання, в тому числі і тарифного. Цим секторам, тобто, по суті, це підтверджується, що там, вибачте, ринку немає, держава не регулює, держава таке, таке імітує регулювання, і ми і все це вони називають ринок, і під це беруть кредит у європейців і про свої які, там якісь успіхи звітують. Це по суті свідчення провалу повного реформи. Ну, ці енергетичні комунальні, все, що вони 10 років імітували. Тому ті, хто зараз радіють дуже, вони що до кінця не розуміють. Вони такі, такі юнаки, розумієте, вони наслідків не розуміють того, що відбулося. Це провал їх реформ, реформ часів Порошенка, Гройсмана, які вони закладали, всі ці корпоративні реформи, наглядові ради, ринкове ціноутворення, закриті непрозорі діяльність цих монополій, всіх, що Нафтогазу, що енергата. Що Укренерго, ну, от наслідки. Ну от от воно вивалюється сьогодні. С своєчасно це не було на Кобаліві, розумієте, на Вітренка доведена і на Кудрицькому так само. Бо я ж завжди казав, а чого ви в тих компаніях на і САП не наводите різність свою? Ну, от це ж моє ключове питання до них було. Ну Там же такі самі очевидні речі, розумієте? Але так сталося, що от зараз от в такій формі вибухнуло І що далі буде? Ну, поживемо, побачимо. Але нічого хорошого для енергетики не буде. Бо ключове це буде зараз під час реально, ну надзвичайно поганої ситуації для енергетики, Ви розумієте, внаслідок ударів там внаслідок перерахунків буде повністю втрачена ще довіра людей до ціноутворення. до Ну, до економічних, до економічних факторів енергетики. І тут без такої довіри нам же треба якось тримати цю енергосистему, нам треба за якісь гроші робити дійсно, ремонти, обладнання, закуповувати, підтримувати систему на плаву. А це буде вкрай важко в цій ситуації. Тому ой, радості в мене точно немає, там зловтішань ніяких немає, е, бо там по кожному кейсу. Читайте звіт, коротше, читайте звіт на 320 сторінках. Там все потрібно, дуже е, нормально е, написано: і про Енергоатом, і про Укренерго, і про Нафтогаз, і про НКРКП, і про урядове управління корпоративне, і так далі. І тому подібне. Все там написано, тому. Тому тут я вже думаю, вже півдня, а що, що ж буде далі? Розумієте, що буде далі після цих, цього такого потрясіння? А чи хто тут виграє, чи хто програє, куди ну, важка буде ситуація, чесно не кажу. важка, непроста.